Кум. Вставай, шаурма вже готова. Шавуху будеш?
Шавуху?
Да.
Шавуху буду, блядь.
Вставай, погнали. Ну що, дрифтить будем?
Ну, а як? Удочку настроїмо.
Путь на рибалку. Ромчик.
Йоу.
Йоу. Костян лично на щуку приїхав. Я на карася. А Ромчик на сосиски.
Я на сома.
А Ромчик на сом. Що, будемо закидати?
Ти бачив, як, блядь,
А ну поподробніше.
Та відео, блядь, в інтернеті було там, де типа сидить женщина, плаче і успокаивает. Типа на її глазах, короче, сом, поняв, утащив, короче, дитя, блядь.
Ясно. Ну це реально не наіграно.
Попахує брехнею, ні?
Не видно, що не видно було, як сом утащив.
Це ти тільки що придумав.
Для контента, ні, то, блядь.
Костянич, з Костянича цей, сьогодні у нас їжа з Костяна.
Пару
Він дров заготовить ще сьогодні сходить.
Сьогодні я повар у вас. Бля, точно, щось таке наламаю.
Так, я буду доставати, що у нас розпаковувати рибальське. Погодка, да?
Ні, ну не холодно, комарі зайобують.
Але щоб і перепад, блядь, погоди трошки. Побачимо, що воно буде клювати. На бльосни вмієш кидати?
Я колись з батькою, блядь, це блесной кидали, ну так.
Угу. Давай я тобі сейчас сделаю блесну. Покидаєш.
Давай.
Не сложно. Якраз сейчас судак ганяє, може що і вцепиться. Щука. Щука. Дивіться.
О, Толян, диви, вже риба сама до тебе пливе. Давай бігом закидуй.
То Ромчикова. Сейчас Ромчик буде фігачити.
Дивись, у нас уже прикормка є.
Так, сейчас Ромчику почеплю блесну.
Давай якусь читерську.
Читерську вообще. І Ромчик сейчас буде щуку ловити. Я цей раз леску купив не в АТБ, Ромчик.
Не в АТБ.
<laughs>
Що, а тебе ж на карася не потягнуло?
Да, зав'язуй сюди в
Диви, блесна тільки недавно куплена.
Для тебе?
Тросик.
А там такі прикольні пляжі.
Так і тут можна купатися. Так, у нас тут все йде повним ходом. Ромчик на бльосну кидає. Може, щуку буде. Щуку буде. <laughs> Щука буде. А я пішов мішати прикормку. Є мамалига така прикормка. Я неї, звісно, ні разу ще не рибачив. Зараз попробую прикормитися. Ще ось фідер і більця карася. Замішаємо щас. Блін, немає ніякого відеречка, погано. Но ми знайдемо щось, якийсь пакет. Так, і ще якась на карася. Добавимо. Да? Прикормочка. Бомбова. Зараз закормлю тут. Закину удочку. А потім уже спінінги. Достаю удочку. О, повітряна тривога. Бля. Реалії українського життя. Коли вони подохнуть вже, а? Русня вонюча. Так, буду закидувати удочку. У мене тут один гачок на опариша.
Так, Костік тут вже не чисто мангал, а вже кухню організовує, я дивлюсь. Що, друзі, зараз закормимо трохи. Да будемо закидувати. А то час іде, а ми ще не закидували. Чітко, чітко. Як там? Чітко в ціль. Костянич он мангал, який вже зварганив, а?
А, мангал заебись.
Так що діло буде. Не знаємо, чи риба, ну сосиски жарені точно будуть.
Ну, якщо що, на сковородке дожарим.
Пацан хоботиться, щось робить. Не? Тут калібри летять, а він плити строїть. Видержає удар калібра.
Та, блядь, ми ще на осколках будемо сосиски жарити.
Ха-ха-ха. Понятно, понятно.
А, що?
Та йди, диви, бля, ну он, біля цього, Рома, не туди ти кидаєш, в мене он біля цих рогачиків.
Там трава.
Та я понял, я гоню. Ганяє біля рогачиків прям.
Може сюди?
Попробую тут потягати. Так, закидую на такого ось убійцю карася, на черв'яка, на опариша і на пуфа. Голуби тут. Чо ржем?
Там голуб шльопанця ходить.
Ж голуб шльопанця ходить. Нормальна тема.
Твоєї прикормки зробив.
Ага. Ромчик повісив удочку на пеньок.
<laughs> На гвоздь. Зав'язав.
Так, буду закидувати, короче.
Одна есть. Готовим друг. А ну, покажи, як ти закидуєш. Та, красавчик. Так, доки в мене тут нічого не клює, то хлопці там щось займаються пастою, миють миску. Серйозні пацани. Будуть зараз делать що-то. Салат. То такі справи, ну поки нічого не бере. Будемо сидіти далі. Перезакинувся. Чекаємо, чекаємо.
Всім добрий день. Так, поки ловиться наша рибка, ми приготуємо гарнір. І це буде салат. Потім ми пожаримо сосиски і на пательні посмажимо картоплю з цибулею. І так, для салату. Салат у нас буде вітамінний. Огірець, огірок, капуста молода, цибулька зелена і укроп. Так, спочатку нарізаємо капусту.
Ну що? Коли ми їсти будемо, одинокий?
Ютуб не виставиш, бо я вже, блядь, авторську пісню заспівав.
Та то ж ти заспівав, то пофіг.
А, то есть я, чуєш, я на тебе подам, блядь, суд. Будеш мені за авторські, блядь, пісні платити, їбать.
Та ти зразу зареєструй її, а тоді будеш в суд подавати. Коли жрать будемо?
Ну, блядь, картошку надо почистити.
То давай, що ти робиш взагалі? Я ладно рибу ловлю, а ти чим займався це все время?
Я бачу, ну ні одної рибини.
Це капець якийсь. Ти сказав одну цибулину.
Нормально ж,
Ну яка була?
Я, блядь, накупляв гнилой картошки.
Рубрика "Як розпалить костер без спичок". Треба мати зажигалку. Що тут, процес іде, да? Костянич готовий. Так. В одного мене не клює. А так все по плану, бля. Оп-оп-оп, карась. Ну, хороший. Ну той більший, да? Піде, піде.
Толян, не гони.
Подсекай. Єба, давай, давай.
Ти зламав систему, Толян.
Ура, висить. Ну як, накінець-то.
Ти зламав систему. Сьогодні должны були приїхати опять ні з чим.
Зламав.
Як так?
А? Ні. Лящ.
Ми собираємося додому. Один лящик. Ну і то хорошо. Надіюсь, відео сподобалось. Ставимо лайки, підписуємося і коментуємо. Всіх обняв.